<laughs> Дякую. Ой, дівчата, я люблю і пошуткувати, люблю і любила. Ой, прогегекала, <laughs> мабуть, все життя своє. Ну, правда, ну так та чого його плакать без конця і без краю? Всяке було в житті, але якось. Так, <laughs> дякую, дякую, що вам подобаються мої рецепти. Дуже багато життєвих. Привіт, Харків, привіт, мій ріднесенький. Ну, багато життєвих, багато і ви мені даєте рецепти всі, навіть я просто не в змозі їх продублювати, ті, що і ви мені даєте. Привіт. Як набрала підписників? Ну, по-перше, мене вже знали через Люду. Я ж там у Люди мелькала, поки вона ото з маскою, пам'ятаєте, як вона починала свій блог вести? То ми з нею і в бур'янах сиділи вдвох, і в кущах, і з зятем. Ну, я вже мелькала потроху. Кривий Ріг, привіт. В Кривому Розі живе син мого Ванюшки. Ну, він воює, а сім'я його живе в Кривому Розі. От, привіт, привіт, Кривий Ріг. Може, дасть Бог, якби війна закінчилась, то ми б, ясне діло, що поїхали б туди в гості, може б і зустрілися. Ну, а поки що так, воює бідняга з 15-го року. Да, багато хто воює, ну, така ситуація. Це таке. Броварі, Суми, привіт. <laughs> Ровесниця, привіт. Да, дідулик <laughs> набирає підписників. Ой, вірю, що сумуєте за батьківщиною. Так, ага, Верес. Дай Бог, щоб не зірвали, бо, бачите, чогось у багатьох є, що позривали. Ну, в мене вони ніколи не зривають, я не знаю. Оцет у мене Златко беру я. Я ним все життя користуюсь, Златко. От, то на склад піду, тут на оптовий упаковку куплю, і мені хватає. Чи впускали свою, ану, сина чоловіка, як впускали в свою сім'ю? Ну, приходив у гості. Але він ще до того, як женився, він з Березані виїхав. А по телефону спілкуємося. <laughs> Дякую. Привіт, привіт. Добрий вечір, добрий вечір з Харкова. І вам добрий вечір. Молдова, привіт. Я у вас була <laughs> в Кишиніві, як літали ми в Турцію в минулому році.
Житомир, привіт. Да, Орест настрій підіймає. Добрий вечір. Бориспіль, добрий вечір. Я дуже люблю Бориспіль. Ви знаєте, працювала я там 2 роки, ну, там уже день-ніч, з ночі вихідна, там такий був графік. Які хороші люди. От, у мене керівництво були жінки, і майстер зміни, і керівниця Людмила Миколаївна. Ми і зараз з ними переписуємось. От ви вірите, я пішла з цієї роботи, ну, з такою, <laughs> з приємними спогадами, і все. Я нічого поганого не можу згадати. Коли треба, ну, залишиться, от треба вдома залишитися, завжди йшли на зустріч. От дуже хороші люди. От мені попались в Борисполі всі хороші люди. Так, перший раз от бачили, як ви зятю, <laughs> а потім <laughs> да-да-да, і таке було. Оце ж всі відео, це ж придумує він. Бо там є, ну правильно, як людина не знає, так думає, що і справді я його клепаю там безбожно. От. Я його боюсь ударити. Він кричить: бийте мене, як, ну як, ну як я взагалі не б'юся. Дівчата, я не б'юся, ні, це для мене страшне. <clears throat> Я і лаяться не люблю, довго терплю. Ну вже як мене доведуть, то тоді все, капці, тоді мерево роблю. <laughs> І одрубую мене, ну, мій знак Терези, от терплю довго. Ну вже якщо я одрубала, то це назавжди. Оце в мене такий характер. Так, закінчила готувати кетчуп з кавза. На здоров'я, дітки, на здоров'я. Мої дорогенькі, чи дітки, чи дорослі, <laughs> я не знаю. Але всі, всі мої рідненькі. Дуже приємно, що ви зі мною. Тік-ток є, але я його не веду. Я тік-току боюся. Чесно вам кажу, там такі коментарі, що, ну, я вже не видержу, не на мої нерви. Я колись же ж туди висунулась, так то, о, вже вилізла й сюди, вже тут. Оце, ну що це таке? Всім можна, а мені не можна виходити. Так я не, ні, я не хочу. Ні, цього року не збираюсь. Хоч би дав Бог, щоб поїхати десь. Дуже б хотіла в Східницю ще раз поїхати, дуже б хотіла. От, Чернівці, привіт, мої дорогенькі, привіт. Ну, сало бомба, це дякуємо моїй підписниці. Дідуля сказав, щоб ще зробила. Ну, я ж зробила 2 порції. От, його ж, ну, багато ми не їмо, а так по пару кусочків, що цибулька дуже смачна, що сало, то що треба. Добрий вечір з Кривого Рогу. Добрий, добрий. Дякую. Дякую, добрий вечір. От.
З Криворізького району, добрий вечір. І вам всього найкращого, бережіть себе, бо у вас там... Ой, да кругом воно зараз, хто його знає, де зараз можна спокійно. Ну, хоч більш-менш, а там, звісно. Є доход від блога. Ну, реклами, доход від блога – це реклами, це мій дохід. А так ні. А рецепт сала в кружечку <laughs> є, є. Привіт, привіт. З Гребінки привіт, Полтавська область. <laughs> Як мене назвали? Тримба. Стара тримба. <laughs> Наче ж так, господи, мати Божа. Мариновані баклажани. Є в мене рецепт маринованих баклажанів, дуже смачний. Одеса, привіт. А скільки, якщо не секрет? Скільки, що скільки? Дохід? Ну, дохід різний був. Ви ж бачите, зараз з рекламами туго. Більше реклам, більший дохід. От. У мене є менеджер, є бухгалтер. Як же? Все як положено. Ще раз повторюсь, все офіційно, ФОП у мене, так що плачу налоги, все в мене так, як треба. Фінляндія, привіт. Добрий вечір. <laughs> Стара тримба, да, таке і є. <laughs> Так, рекламу. Так, запит зараз переглянемо, приєднати, приєднуємо. Ну, зараз тяжко всім, мабуть, блогерам з рекламами, ну, як є, нічого не зробиш, такий час. Такий час. Та я не беру, мені так сподобає, я реготала, чоб же ж я, ні. Бо ви знаєте, от <laughs> я в основному на ці, ну, спочатку, коли почала вести свій блог і писали негативні коментарі, я ночами не спала. Я вам чесно кажу, воно мене мучило. А тоді мені Люда каже, ну так ти ж розумієш, що є і спеціально таке пишуть, що хочеш є. От. А потім мені стало, ну як, я це все на сміх собі перевожу. Але от буває такий коментар, що до того, ну я не знаю чого, задіне, дійсно, особливо, якщо він неправдивий, то мені тоді дуже обідно робиться. Ну, я вам кажу так, як є. Не може приєднатися. Як же ж мені приєднати? Одеська область, привіт.
Привіт, мої дорогенькі. <laughs> Да. Є, у кружечку там, в кружечку є. Спілкуємося із Валею, ось Валя на сало, це яка приходь будемо. І з Леночкою сьогодні переписувалася, як же? А чого ж і ні? Привітик. Да, я люблю приколи, <laughs> люблю шуткувати, люблю. Так, опа, запит зараз переглянемо. Приєднати. От. Дякую, дякую. І вам дякую, дівчатка, за хороші коментарі. Дніпро, привіт. А що це таке? А хтось іще приєднався. А хто? Хто приєднався? О, вже од'єднався. Хто дав мені ім'я? Батько. Батько. Я народилась 29 вересня. <clears throat> Ну, казала мама, вже як залишалось там пару неділь до родів, то приходив з воєнкомата, перевіряв, чи правда ж вагітна, от, щоб відпустити його раніше, щоб він до родів успів. Але ж не відпустили, прийшов батько вже, як мені було 20 днів. О, і це він мене так назвав. Не можу знайти, якщо можете, халатики, може трикомір, там багато халатиків, платічка різні. Вертати рубрику анекдотів. Дівчатка, не всі це розуміють. Ну, зараз людей дуже багато негативу, от, і я точно це загребу. Та і я, чесно кажучи, в мене навіть такого настрою немає, щоб його розказати так, як треба. Запит переглянути. Приймаємо. Дівчатка, я не знаю, як мені оце пише підтвердити. Ще хтось приєднався. Хто там? Уберіть мужчину. Якого? А якого мужчину мені убрати? Хто це такий? Хтось приєднався. <laughs> Я не знаю. Ну, зачіска хороша. <laughs> З Орестом у прямий ефір. Ну, дівчатка, це ж дитина. Він тут коло мене сидить, тут побіг. Ой, комедія. Що це за зачіска? Хто ви там такі? Ну, підніміться трохи вище. Та може й нормальний, хто його знає. Ой, рятуй мою душеньку. Зник. Ой, я не можу.
Ой, дівчата і хлопці. Орестуся, він не всидить. Мабуть, ото те, що ви пишете. Я ж не вмію видаляти, дівчата, добре, що хоч вийшла так. Ой. Ну, нічого, він десь уже дівся. Ні, не спала. Коли я спала? <laughs> Не спала. А що, заспана? Я сьогодні не спала, я сьогодні лазила у хаті, прибирала, дівчата, може, запухла такий. Ні, не спала. Ой. А з чого ви взяли, <laughs> що я спала? Стара андатра була. А може, то андатр. Ой. Коротше говоря. Дякую за хороші відгуки, за рецепти. Хочете почати вести свій блог, значить, треба починати. Ну, тільки ж як почнете, треба щодня в сторіс виходить. Не так, що сьогодні вийшли, завтра не вийшли. Я ось уже, це ж буде в лютому, ну мені наче 5 років уже буде. Я й одного дня не пропустила, хоч на трішки, от другий раз хочеться зробити вихідний. А я ж його не роблю, а виходжу, хоч на трішки, я вже просто даже не можу. От. Що то було? То НЛО якесь. <laughs> Ще може появиться. Ой, Господи. НЛО 100%. Ой, Господи, мати Божа, ну хай буде, що робить. Сміх – це здоров'я, ну, хоч іноді треба сміятися, бо якщо весь час хандрить, то, ну, це теж не добре. Так. <laughs> Ні, я нікого не приєднувала, саме приєдналося. <laughs> Я не знаю, хто тут такий, ну, <laughs> не приєднувала. Може, людина <laughs> случайно теж так, знаєте, натиснула, воно, хоп, і є. <laughs> Ні, Олег так <laughs> риженький, а то чорняве було. В нього на голові нема стільки, ой, чубу. Так, дякую. Да, от живий анекдот. <laughs> І все. <laughs> Хоч трошки посміялись, це правда.